Так. Коротше, йде інкубація курчат. Це приставив до віконечка телефона і включив стрім, як там курчата лупляться. Зараз будемо їх виймати, поли понагрівалися. Будемо переносити в кімнату і трохи їх сортувати. Ще їх не зачіпав. Це сьогодні 20-й день, навіть не 21-й інкубації. Зараз будемо відкривати і виймати, буду перекладати курчат у відро і заносити в їхню кімнату. Дивіться, який файний гібрид. Це перший день у нас видно буде, де півник, де курочка. Я точно не знаю, які. Швидше всього, ось ця курочка, бо курочка має бути червона. Це буде червона, а півень має бути білий із сірими полосками. Ось мені кажеться, що це у нас півні. Ось це такий гібрид. R3A називається. Брав Полтава інкубатор. Так, зараз будемо виймати і рахувати, що в нас приблизно є. Один, два, три, чотири. Так, 30 штук. Зараз я занесу цих, висиплю в кімнату. Так, треба трошки збивати. Тут у нас підлога 36 градусів. На інкубаторі видно. Так, тепленько вже. Можна спокійно випускати курчат. Так, це 30 штук. Покажи опалення, яке в нас. Я вже неодноразово знімав. Це котел вімкнутий. Тенко на 3 кВт, насос і теплі поли. Виймаємо тільки сухеньких. Мокрі хай залишаються в інкубаторі. Так, це тут вже 90. О, вже біжиш. Їсти хочеш? Зараз я тобі покажу. Диви.
Понял? Все, вперед. Газуйте. Перше, самі перші. Тут водичка. Все. Спеціаліст. Що ще доставати? Ще одні. Так, тут 118 курчат. Півнів багато бачу. Оце з полоскою. Ось це у нас півні. Ось це півень. Якийсь маленький. А це курочки. Підростуть, буде видно. Так, іти прибирати інкубатор від шкаралуп і ставити, хай далі інкубуються. Остальні. Це 120 курчат із 230 яєць. Вчора витягнув 18 яєць, які були бовтунами пустих. Із, скільки я казав, 320, так? Да? Ні. 230 яєць закладали всього. 18 витягнув пустих. Получається 210 яєць. Із 210 зараз у нас вилупилося 120 курчат. Побачимо, що буде далі. Поки вимикай. 21 день інкубації, прийшли на ранок. Дивимося, є курчата. Зараз буду відкривати, доставати і рахувати, скільки у нас там їх є. Присохло. До другого яйця. 4. От що з такими курчатами робити? Зараз покажу, які не мають сили. Ось воно вже висохло, присохло до яйця і не може вибратися. Чи його скроплювати водою, чи його витягувати. Зараз це останні калічки будуть вилуплюватись. Одні кажуть, що їх не зачіпати.
Але ж я ж бачу, що воно не має сили вилізти із того яйця. Вже зсохлося. Напишіть в коментах, що ви робите із такими курчатами. Витягнули ще таких ось загибликів 6 штук. Прийду через годину, побачу, що вони тут роблять. Ще одне бачу надкльоване. Говорить зі мною. Не знаю, поки не буду доставати, зараз я його покроплю. От бачите, ще одне завмерло. Да, холодне. По яйцьові зразу видно. Забирати його. Звідси прийду через годину, подивлюся, що ці загиблики мені скажуть. І так, уже обід. Буду зараз витягувати цих загибликів, побачимо, що тут у нас по них є. Не відкривав я від ранку. Ставлю телефона на штатив. Це, напевно, все по інкубації. Один у нас добре не зав'язався пупчик, бачимо. Чи як він? Не знаю, чи з нього щось добре вийде. Це що у нас? Ходити не вміє. Теж з нього, напевно, кіна не буде. Ладно, переносимо їх всіх туди. Закінчилась інкубація курчат на 21-й день. З обіду я вимкнув, вилупилися всі, які мали вилупитись. Останні 32 яйця не гойдаються від них, не чути, щоб там є життя. Курчата себе добре почувають. Ще дуже мало, звісно, пили води, температура тут чудова. Живкенькі всі. Дві калічки в мене є, які швидше всього не виживуть. Це 100%. Ось ці, що я їх доставав. Це останні, які не можуть самі вилупитися. Що це в мене вийшло? Було. Я вже забувся, скільки в мене штук їх було. 164 і плюс 9 тільки що витягнув. Це 173 курчати, 2 відійде, грубо кажучи, 170 курчат із 230 яєць.
Я вважаю, що інкубація пройшла успішно. Тепер будемо тільки годувати. Сьогодні вже додав воду антибіотика їм. 3 дня пропоїти. Далі дамо вітаміни. Поки будемо давати це все з банки, ось такої поїлки, щоб менше антибіотика було. Потім поставлю вже в мене поїлки ніпельні для курчат є. Вони з перших днів на них п'ють. Буду знімати далі відео, як вони будуть рости і що в нас з них вийде. Так як я казав, що це в нас гібрид такий крос, де полосаті, оце в нас півники, і руденькі це в нас курочки червоні мають бути. У нас їх вже зараз видно, можна відділити, але ми так і будемо годувати. Коротше, дивіться мої відео, підписуйтесь на канал, кому цікаво, ставимо лайки, пишемо коментарі. Кого що цікаво, запитуйте. От ти, Евеліна, любиш погратися курчатками, да? <laughs> Ну, так, всім до побачення, підписуємось на канал.